Ну дайте закурить кто-нибудь. Ну продайте сигарету кто-нибудь, ребята.
Держите мохито, пейте, зачем курить?
Это что, водка?
Не, мохито.
Я думал, что это кухня, оказывается, кто-то встречает, провожает. Молодежь, спасибо вам, что вы есть.
Ну що ж, друзі, вечір футболу в Києві починається зовсім не з стадіону. Вечір футболу в Києві починається з розбитих міліціянських касок, з дерев, з розбитих вазонів, збитого шкла та фаєрів.
Бля, ну поставь мне ее под каску еще. Ну ты хочешь, чтобы они сейчас побежали и все пизды получили? Такое ну.
Поки всі стовбичать і дивляться на ось цей зоопарк, ми використаємо методику конспірології і зайдемо із чорного входу в лігво ворога через Макдональдс. Хлопці, доброго дня. Можна з вами поспілкуватися? А?
Nie, nie kameruj, nie kameruj. Nie kameruj, kurwo pierdolona.
А?
Вони вас провокують, а ви йдете, да? От вам, да, я щира українка, знаєш? Це всі такі.
Фу, да я донецкий крот. Я за Украину, короче. Но у меня волынь тут, не знаю, кто-то мне прилепил. Тут их уже не знаю, штук двадцать как минимум.
Да. Ти підожди, та відійди, синок. Відійди, кажу. Що ви там їм розказали? Ти заматюкався, ти, ти неправильно зробив. Ти, синок, неправильно зробив, за це відповідати будеш. Я, я прошу вести себе нормально. Тільки журналіст, зайшли журналісти, відтолкнули його, вже затримали в порядку двісті восьмої. Сьогодні буде арештований. Все, значить, прохання, прохання до болівальників. Значить, ми живемо в європейській столиці, не матюкатися, то, що ви зробили, молодий чоловіче.
Да, хорошо. Хорошо. Простите нас, мы больше так не будем. Простите нас. Мы больше так не будем.
Ну, молодець, спасибо, давай.
<laughs>
Дивіться, хлопці, я помічник народного депутата. Це просто безпреділ. Мене звуть Віталій Благодарний. Представтесь, будь ласка. Хто ви?
За що ви?
До посвідчення ваше. Я нікуди не піду. Я помічник народного депутата. Я маю позвонити народному депутату. А потім затримайте мене. Руки заберіть від мене. Руки заберіть від мене. Ви права знаєте мої чи що?
Помічника народного депутата.
Я помічник народного депутата.
За що ви його затримали?
Ви що, ви взагалі дурачок? Не спустимося ми з тобою. Руки забери. Все.
Лейтенант, зніміть кайданки, що ви робите? На вас вся Україна дивиться.
Які питання до мене? Ну, я? Ну, а чому ви мене затримуєте?
Знімайте, знімайте давай.
Чому ви кайданки на мене цікаві? Яке ви маєте право? Я стояв просто, яке ви маєте право це робити? Кого вказівка? Терещука? Скажіть, будь ласка, кого вказівка? Що таке? Знімайте кайданки з мене.
Чуєте? Лейтенант, знімайте кайданки, що, ідіот?
Та знімайте кайдани, ви що? Кайдани знімайте. Давайте, давайте, знімайте.
Да, посвідчення зі мною.
При, Знімайте.
Та взагалі без...
Куди ви втікаєте?
Мені здалося, що кайданки.
Від... Відщипніть його.
Ну ні, ну безпредел, ви ж бачили.
Та зніміть кайдани! Що ви його кинули в кайдани?
Да. Що мені додому?
Е, де цей поліцейський?
Спасибо. Единственный нормальный милиционер на всю страну.
Знімайте Героя України.
Та ні, я не герой.
Да не, не надо меня снимать.
Да все, все, ну, человек нормально все поступил.
Нормальний хлопець.
Этот идиот прибежал за это самое и убежал.
Та вообще, ну, блін, скрутили ні за що.
Ума нет.
Хлопці, лишіть! Хлопці, лишіть!
Что це?
От перед матчем відбулася сутичка українських фанатів з польськими. Як ви взагалі ставитесь до такого роду антуражу, який присутній перед матчем? Воно з одної сторони футбол не красить, але з іншої українські фанати прикриваються тим, що на їхню адресу і взагалі на адресу України звучать неполіткоректні висловлювання.
Звичайно, не красить футбол сто відсотків саму атмосферу, тому що е, вболівальники, е, вони не одні на стадіоні, сто відсотків є багато е, жінок, дітей, і ці всі нюанси краще вирішувати в хорошому тоні, да, якби треба спілкуватися. Але дуже важливо, щоб хороший матч сьогодні був, і вболівальники з Польщі, і наші Получали задоволення від гри. Дуже важливо, щоб була сьогодні хороша гра.
Чим може здивувати Легія?
Ну, хороша силова команда, атлетична команда, грає такий хороший європейський футбол. Е, Ми пам'ятаємо і матчі з «Металістом». Е, Так що нас чекає сьогодні цікава гра і м, будемо надіятись, і те, що наша команда е, зіграє добре і покаже хороший результат.
Владислав, город Луганск.
Ви живете в Києві?
Да.
Е, чого очікуєте від сьогоднішнього матчу?
Но я верю в «Зарю», считаю, что «Зоря» победит. Все-таки «Заря» — это луганская. Как бы и многие фанаты здесь очень. Луганчанов много.
Як ви вважаєте, через який час е, команда зможе повернутися до рідного міста?
Трудно сказать очень. Ну, пусть пока лучше здесь будут. Играть за Украину — это лучше, как для меня мнение.
Я первый тайм видел полностью, второй тайм, конечно, когда в перерыве начались эти вот э, беспорядки, когда, ну, б- э, болельщики или зрители, которые, укра- не знаю, как их назвать, не, э, трудно сказать, что они болельщики э, «Зари», посетители нашего матча, начали провоцировать э, поляков. Потом я уже второй тайм не видел, потому что было сложно удержать э, это в рамках, в тех регламентных рамках, э, которые требует УЕФА. У нас, у нас все-таки ультрас – это у- удел молодых людей, с, не- с не- где-то с нереализованной э, энергией, все это. А там взрослые люди, но ведут себя они хуже маленьких детей. И как бы мы общались и с руководством клуба, и с ними, не, это невменяемые люди, невменяемые.
Он, я просто в Ягеллонии играл, он мой одноклубник бывший.
Та?
Да, Ягеллония, я там э, с ними, ну, в очень тяжелых э, этих. Э, Я подошел, меня люди узнали, взяли там автографы, сфотографировались, потом полсектора кричит: «Ягеллония курва». Блин.
Вот. А это вообще, чтобы вы знали, Легия Варшава был полицейский клуб. Э, то есть э, их не любили вообще нигде. В Польше они считались э, такими самыми болельщиками, ну, брутальными, там они, они едут тут, вот сейчас вы выйдете с сектора, возьмите всех людей, э, там девяносто процентов они скажут, какой счет. То есть они приехали сюда э, подраться, побухать, там туда-сюда. А э, половина с них им э, запрет въезд в Европу, а сюда же они едут как э, к себе домой. Э, э, Таке є питання. Е, Два лата temu Легія Варшава грала тут е, Харків Металіст.
Nie wiem, ja nie grałem w tym meczu.
З Металістом.
Я, я, э, его, его не было в команде.
Ага.
И м, кибицы ваши м, повесили такий баннер «Львов, то есть польское мясо». Что ты о том wiesz?
Ja nie wiem, bo ja nie grałem i ja takimi rzeczami się nie zajmuję.
Он не знает, он это.
Dzięki.
Все, Михал, dzięki.